Це літо було сухе, тому дощів не було. А як перший дощ пройшов, то тут уже був знову болото, потоп.
Юрій Кісь показує на ливнівку, яка між двома багатоповерхівками на Подолі у Полтаві. Вона повністю забита брудом.
Я вселився в цей будинок у дві тисячі сімнадцятому році, і ця ситуація відбувається тут постійно. Коли пройде дощ, особливо сильний, усе, оце от територія, вона вище бордюра у воді. Інколи вода доходить до тих ось автомобілів. Проїхати машиною важко, пройти я вже не кажу, тому що приходиться, поставив там автомобіль, обходжу отак метрів двісті, щоб дійти до свого під'їзду. І проблема не вирішується.
Щодо зливової каналізації місцеві зверталися до управління житлово-комунального господарства Полтави, говорить Вікторія Підвальна.
У нас кожного разу, коли пройде дощ, калюжа з'являється, і вона не лише біля нашого будинку, вона біля сусіднього, що спереді нашого дому, що ззаді. Також по провулку діти в школу не можуть піти. Це вище взуття, навіть вище резинових чобіт, коли з'являється вода. Рік тому написала письмо, отримала позитивну відповідь, що на розгляді буде. Ну, з минулого жовтня і по сей час ніхто цим не займався питанням.
В управлінні житлово-комунального господарства знають про проблему. Раніше прочищати ливнівки мало комунальне підприємство «ПМШЕД», яке нині не діє.
Раніше цим займався МШЕД, а зараз покладено виконання цих робіт на К Т П. І наразі буквально вісімнадцятого жовтня було підписано відповідну угоду з підрядною організацією по виконанню цих робіт. Тож плануємо найближчим часом це звернення мешканців зробити. Наразі є така можливість, найближчим часом будемо цю роботу виконувати підрядною організацією.
Коли йде дощ, вода затоплює кілька дворів в мікрорайоні, розповіла Анна Чумаченко.
Я з цього будинку, ливнівка знаходиться там, але якщо йде дощ, велика гроза, стікає вся вода з усього міста і забивається ливнівка, вода повністю стоїть аж сюди. Ми з дитиною, коли виходимо гуляти, ми йдемо понад будинком, тому що тут пройти нереально. Тут люди роззуваються, по коліна води і всі йдуть. З початку повномасштабного вторгнення взагалі це стало дуже глобальною проблемою для нашого будинку, для нашого району, тому що ливнівки жодного разу не чистилися.
Проблема зі зливовою каналізацією у Полтаві є в різних частинах міста. Усього на її ремонт планують витратити понад чотири з половиною мільйони гривень.
Тут роботи входять по прочистці, по ремонту колодязів, покриття навколо них, ну, восстанавливати колодці, які порушені. Планується там приблизно більше двадцяти колодязів, лівнівок, ті, що визначені там технаглядом, які там звернення були.
Як розповів Олександр Попенко, роботи мають виконати до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.